Добрий день вам, любі діти! Рада вас вітати! Щастя та добра вам всім хочу побажати. Діти, сьогодні ми продовжимо розмову про наш славний край, рідну Україну. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна єдина, це наша славна Україна. Для кожного з нас українська земля найдорожча. А як ви гадаєте, чому? Тому що Україна – це наш рідний край. Всі ми народилися і живемо на Україні. Україна – це наша батьківщина, красива та мальовнича. Недаремно говорять, щасливий той, хто любить свою землю і пишається нею. Колись у давні часи на наш рідний край напали вороги, які хотіли знищити, згубити український народ. Але були в батьківщини славні захисники, що боронили її від лютого ворога. Що ж це за захисники такі? Козаки. Хто ж такі козаки? Козаки – це вільні люди. Козаки – безстрашні люди. Козаки – борці за волю, за народу щасливу долю. Як тільки промовляємо слово «козак», одразу в нашій уяві виникає безкрайний степ, скрізь духмяні трави. Серед цього диво підіймає куряву пилу, скаче козак, статний чоловік у червоних шароварах, зброєю в руках та довгим чубом, що розвивається по вітру. Козаки носили полотняні вишиті сорочки, поверх одягнені жупани, підв'язували їх поясом. Шаровари були шовкові, шерстяні або суконні різного кольору. Під шаровари одягали чоботи. На голову одягали шапку-бирку з хутряною околицею та сукняним кольоровим дном. Голову голили, лиш залишали одну довгу чуприну, яка називалась оселедець. Ну і, звичайно, кожен козак мав вуса, чорні і довгі. Козак завжди мав при собі зброю – шаблю, мушкет або спис. Жили козаки на острові Хортиця, що знаходився за порогами Дніпра, тому козаків ще називали запорожцями. Те місце, де жили козаки, називали Січ.
Бо воно було відгорожене, відсічене навколо, і до нього не було приступу. Січ була оточена ровом, на якому стояв дерев'яний частокіл. Козаки жили в будинках куренях по сорок чоловік. В них стояли великі столи, де козаки їли, там було і вогнище, де готували їжу: куліш, юшку, борщ, галушки, каші. Козаки вміли і відпочивати, дуже любили гумор, затівали змагання і різні ігри. Посередині Запорозької Січі був майдан, де стоїть церква Покрови Пресвятої, заступниці усього козацтва. Свято Покрови відзначаємо в жовтні. Це світ, це світле та радісне свято духовно об'єднує народ, живить його вірою у повсякчасне заступництво Божої Матері та людський рід за мир і добро на нашій землі. День Покрови святкували дуже урочисто. Козаки збирали загальні збори, святково одягнені йшли до церкви, повертаючись, готували святкові страви. Крім святкувань та розваг, на Майдані вирішувалися важливі питання про навчання воїнів, підготовку до походів, обирали гетьманів. Один із них був Богдан Хмельницький. Символ гетьманства була булава. Про козаків складено багато прислів'їв. Де козак, там і слава. Козак слабому захисник, цінити побратимство звик. Козацькому роду нема переводу. Ми нащадки і маємо свято шанувати і примножувати козацьку славу. Наша Україна самостійна і незалежна, але зараз переживає важкі часи, так як і в давні часи козаки боронили рідну землю. Наші солдати військові стоять на варті незалежності, єдності нашої країни. Ніхто і ніколи не зможе здолати силу і волю українського народу. Хай буде мир, і наші українці повертаються до рідної домівки.